Ну що ж, всіх вітаю у сьомому сезоні чемпіонату. Я майстер по нарощенню волосся, і в сьомому сезоні я виступаю як спікер з темою «Чому вичісується волосся при носі з капсул». Я думаю, що дуже багато майстрів зіштовхувалися з такою проблемою, я також з нею зіштовхувалася, тому сьогодні будемо розбирати причини, чому і через що ми отримуємо вичіс при носі. Так чому ж нарощене волосся вичісується з капсул? Існує декілька причин. Причина пов'язана з матеріалами, причина пов'язана з роботою або причина пов'язана з доглядом клієнта за волоссям вдома. Так, причина пов'язана з матеріалами. Донорське волосся було дуже сильно зволожене або оброблене силіконами, тому воно так легко витягується з капсули. Кератин поганої якості. Після декількох миттів голови кератин починає біліти, він починає кришитися, ну або майстер не до кінця прогріває щипці. Так, а тепер будемо розбирати причини роботи майстра. Неправильно закапсульоване волосся, що в кінцевому результаті привело до неякісного нарощення. Поставлено або дуже багато кератину, або дуже мало, тобто нерівномірно нанесено. Неправильна скрутка капсули, тобто не до кінця прогріто щипцями кератин з затьоками, з дирками і так далі. Тепер причина проблеми зі сторони клієнта. Неправильно підібраний догляд, сильно зажирнений корінь голови клієнта. Наступне – розпаяні капсули утюжком або феном. Ви навіть не помітите, як ви доторкнулися до капсули, під гарячою температурою капсула розповзається, що в кінцевому результаті приводить до ефекту жвачки, і при корекції, коли ми починаємо то все відчісувати, ви втрачаєте своє волосся. Тобто, якщо ви вирівнюєте волосся або робите якісь локони або ще щось, будь ласка, робіть відступ від капсули так, щоб гаряча температура не потрапляла на саму капсулу, щоб ми могли максимально зберегти ваше волосечко. І останнє, ваше волосся виглядає сухим, ненаповненим, воно обламується і вам вистачає його максимально на дві корекції. Якщо ви бачите, що ваше волосся сухе і що воно потребує живлення, обов'язково використовуйте маски, термозахисти, напитуйте його, зволожуйте. Ваше волосся виглядає здоровим, а ви економите свої кошти. Всім дуже дякую за увагу, бажаю всім перемоги!